Як Барвінок став героєм за участі учнів театрального відділення нашої улюбленої школи мистецтв імені Тончика.
Готуємось, налаштуємось. Овочі. Овочі. На город, на город. Росте, росте.
Відступає тепла ніч, розтуляє ранок вічка. Грає в роси на городі, стиха каже: спати годі.
Але ще панує спокій на городі, сон глибокий. Головата, мов дитинка, спить під тином капустинка.
На духмяній свіжій листі
спить кабак, мов у колисці. Дід гарбуз сопе під тином, живота вже вкрив сіном.
Баклажанчик свище носом, підставляє щоки росам, бачить сон якийсь цибулька, аж вустами смішно булькає. Кріп вві сні ногами смиче, хрін зітхає і мугиче, і з натурою такою, і весні нема спокою.
Сплять метелики в травиці, шепне рибка в річці. Ще дрімає навіть бджілка біля тебе жичка.
На місяць спить хмаринка, мов розлігся на перинах. Вже зоря калину трусить, скоро день зайнятись мусить.
Гей, ви, родичі городні, гарбузеньки благородні, я Барвінок, я хрещатий, ідіть зустрічати, величати. Щойно я на світ родився, де ж город увесь подівся?
Сну, неначе й не бувало. Хто це буде так зухвало?
Стоїть, розкричав, стоїть як пан, звідки взявся горлопан?
Звідки взявся горлопан? Народився в зеленій долі, побажаю щастя й долі. Щось ви, родичі городні, вельми заспані сьогодні. Я Барвінок, я Хрещатик, час би гостя пригощати.
Я твій родич, я гарбуз. Ти, видать, не боягуз. А чи знаєш ти свій рід?
Ви, гарбузику, мій дід.
Почоломкаймось давай, ну інших пізнавай. Передивись з усіх сторін. Хто це є?
Сердитий хрін.
Я аж весь позеленів, але стримаю свій гнів. Трохи плутаєш, малий, принциповий, а не злий.
Принциповий, а не злий.
У барвінка язичок, мов насічкою гачок.
Що ви... Здрастуй, красеню горох, ще зелений, ще не всох. Дядько соняшник, ова, облітає голова. От бруднулі картоплі, щічки нині у землі. Гляньте, хлопці, огірки, у калюжі, мов хряки. Чом ви, дядечку, буряк, червонієте, мов рак? А ви скажіть, а це сосник, академік наш часник.
Помани його, гарбуз.
Не шпигайся, карапуз, марнословити не слід. Поважай козацький рід.
Маю вдачу, мов вогонь, потанцюємо, либонь. Я до всього маю хист, я ще воїн і артист.
На словах усіх навчиш, а чи вмієш ти лічить?
Скільки буде двічі два? Чи не хворі ви, бува?
Не крутися, говори.
Ну, напевно, буде три.
Два плюс три.
Мовчить.
Мовчить, він не здатний полічить. Ти хоч азбуку вивчав?
Правду кажучи, почав.
От ганьба на весь наш рід, він у грамоті, мов кріт.
Слухай, що мені бджола на світанку повіла. Де розлігся кукіль дикий, скарб заховано великий. Той, хто дивно Дістане, вченим стане, мудрим стане, та настрає біля нього розбишаки війська злого. Не яка собі висота, вояки царя осота, не дрімає пильнувати варта, та їй приспати варто. Як піде варта з сота, царство лютого осота, хто проб'ється в чорний край, скарб славетний забирай.
Та не я ж барвінком буду, коли скарб той не здобуду. Вирушай в цю ж хвилину.
Обміркуй спочатку, син.
Ми тебе як перед боєм і одягнемо, і озброїмо.
Рідні овочі, спасибі, хай панує мир в садибі. Мчу за скарбом, все чин чином.
Ти ж, барвіночку, пиши нам.
Як же я писати маю, здуру букви поламаю. От коли той скарб дістану, день і ніч писати стану. Залишайтеся здорові, всі родичі гарбузові.
Ой, який же він сміливий, із барвінка буде діло.
Буде діло!
Ольга Богданівна, підійдіть, будь ласка.
Недалечко світ за хатка, в ній живе мале дівчатко, наче сонце, працьовите, доглядає сад та квіти. До пташок і світить добре, і співуче, і хоробра,
а співуча, наче пташка, звати те дівча
Ромашка.
Що за танці? Геть, дрібнота, я слуга царя Осота. Цар за службу і заслуги дав мені оці округи, щоб отут я вкоренився, жив собі та веселився. Будеш ти мені служити. Непокора, що ж, Ромашко, зараз буде тобі тяжко.
Зв'язали руки, та за що ж такі муки?
От гарненька тут хатинка, відпочину хоч хвилинку.
Ой, нема тобі спочину, знамилися Барвінку. Нема коли відпочивати, мені ромашку рятувати.
Подивись, біля стежини сохнуть маки та жоржини.
А на вітах павуки обчепили гамаки.
Це
Будяк, його робота, він слуга царя Осота.
Хай віднині знає кожний, що будяк непереможний.
Хай віднині знає кожний, що будяк непереможний.
Завтра викорчую сад і посію самосад.
Завтра викорчуєм сад і посієм самосад.
Хто тут кричить так грізно? Утікай, бо буде пізно. Я Барвінок, я Хрещатий, іду ромашку виручати.
Підійди, уб'ю на місці, от таких, як ти, хоч 200.
Підійди, уб'єм на місці, от таких, як ти, хоч 200.
Пропоную мир і дружбу. Може, гроші, може, службу.
От тобі дам копняк, щоб не смів робити так.
Ой, рятуйте, де ж підмога?
Забирайся геть з дороги. Не виходь тепер, Ромашко, не терпілось бідолашку.
Дякую тобі, Барвінку, врятував мою хатинку, ризикуючи собою, ще й за мене став до бою. Всіх запрошую до хати, будемо гостя пригощати.
Не відмовлюсь від обіду, бо я зранку ще й не снідав.
Щоб знищив всі рослини до останньої билини, на городах і в садах, знищив все, посієм жах.
Знищим все, посієм жах.
А куди ж подівсь Тхоряка? Куроїд і розбишака.
Цар фельдмаршала ще зрання відпустив на полювання.
А де ж він? Чому немає?
Він вже тут, війти бажає.
Дозвольте, мій царю, я щось доповім.
Ти з воза упав, чи побив тебе?
Готуймося, царю, мерщій до війни.
А з ким воювати? Кажи, не тягни.
Я знаю, ви любите курячий суп.
Так, так.
Я знаю, ви любите півнячий суп.
Ще й як.
Я півня спіймав, о найліпший з царів.
А де ж він? Скликайте хутчіш кухарів.
Я ніс його бачив, величності вдар. Зненацька відчув я жорстокий удар. Лупив мене велетень, тряс ніби грушу. Всі ребра побив, ледь не витряс всю душу. Я півника кинув, сховав за байраку.
Барвінку всі звуть отого забіяку.
Фельдмаршал, Тхоряко, де військо твоє? До зброї, бо всіх нас Барвінок поб'є. Як скарб захистити? Що думаєш ти?
По-моєму, царя найкраще втекти.
Як смієш ганьбити високе звання? Та вже не фельдмаршал, бридке цуценя! А може, гукнути в сей раз Блекоту? Ця вміє накреслити хитрий маршрут.
Мій царю, я тут.
Порадь, Блекотулько, що маю робити?
Я знаю, ти хочеш барвінку.
Вбивць.
Що треба для цього?
Не меч, не кий.
То що ж, Маринко?
Розум тонкий.
Берися до діла, пильнуй кожну мить.
Авжеж я готова осоту служить.
Принесла я тобі полигиний борщик, а в ньому червоному в полум'я борщик.
Оце смакота, оце борщик, що треба. А очі в тебе які сині, як небо.
Барвінку, за тином почулися кроки. Чомусь на вербі загойдались сороки.
Не бійся, Ромашко, кому там охота, вилазьте, розвідники злого осота.
Я марно злякалась, це просто бабуся.
Так, так, може, тут я водички нап'юся. Прийми свого списа, не дмися, мій сину. Їй Богу, від спраги я, дітоньки, гину. Спасибі вам, дітоньки, біжу, поспішаю. Стривайте, і я у пригоді вам стану. Візьміть ви від мене гостинчика, діти, дарую листочка медових квітів. Народжує він щохвилини солодкі медові краплинки.
Якийсь дуже дивний листочок. Дивись, наступає медочок.
На що мені скарби Шукати. Не буду вилазити з хати. Із медового чуда листочка в солодощах виллється бочка.
Барвінку, розплющ хоч очиці, он мухи гуляють по пиці.
Не хочеться мух відганяти, лиш хочеться спати і спати. І досить сердито сопіти, ромашку неси мені пити.
Завжди я готова осоту служить. Поспішай, фельдмаршал Тхоряка, хапай барвінка і вбряхай.
Розбійники вкрали барвинка. Оце так мідові краплинки. Покличу мерщій допомогу. Швидко рушаю в дорогу.
Цар знову цуне тхір, навпростець у царський двір, ще й співає пісню тхір на увесь на царський двір.
Кожен з нас повсякчас висунутись прагне. Славний тхір, злом мундир, як було, одягне.
Так одягнеш, як було, і закинеш помело.
За мою відвагу цар поверне шпагу.
Чого балабудиш, на світ на зоря? Ти вже не фельдмаршал.
Мій царю, уря!
Чи з глузду ти з'їхав, чи з дубу ти впав?
Та ні, подарунка тобі притаскав. Наївся медку, побалакай з царем.
Навколішки падай, бо шкуру здерем.
Гай-гай, обдурила тебе блекота.
Замовкни, бо лишишся Теж без хвоста.
Мені до вподоби такі парубки, безграмотні, дужі, неначе бики. Навіщо ж науку зубрити, скажи, ти краще у війську моєму послужи, з великої будеш палити гармати.
І злочин справи не хочу я мати.
Е, ти чого? Що надумав, хлопчино?
Я про вас подбаю, під корінь зрубаю.
Помирайся, коли нам не схотів служити.
Як служити бур'янам, краще і не жити. Гей, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові. Пап.
Пожалійте, не рубайте!
Скарб віддайте, не тікайте. Що з Барвінком? Він живий. Скарб здобув та виграв бій. Щира дяка за рятунок і за скарб, за подарунок.
Ну, що ж на світі наймудріше? Ну, Барвінок, сміливіше.
Наймудріше у світі книжка, в ній у мудрості доріжка.
Справжній скарб дістався онуку, він подужає науку.
Без науки знай народ, ані в космос, ні в город.
А ми весело станцюємо, бо усі товаришуємо. Ми живі і ми здорові, всі родичі гарбузові. Тож мерщій до нас, часу не гай, сміливіше руку ближньому подай, сонце й небо всім навколо посміхнись, радістю своєю світом поділись.
Давайте ще оплеском Ольгу Богданівну.
Дорогі батьки, дорогі дітки, я щиро, ми всі захоплюємося вашим ентузіазмом, вашим талантом. Ви настільки по-справжньому артистично граєте. І ви знаєте, я всім вам бажаю, щоб ви росли здоровими, в мирній Україні, щоб ви всі стали тим, ким ви хочете, і щоб ваша Ольга Богданівна, Ольга Богданівна, ходіть, ходіть, будь ласка, сюди. Вона настільки в вас вкладає душу свою, настільки свої вміння всі віддає, видно, ви всі такі талановиті. Оля Богданівна, дорогі дітки, я вам дуже щиро дякую. І ще раз оплески! Браво!
Дякуємо бібліотеці вам за натхнення, за чудові ідеї, за ті літературні підказочки, які ви нам даєте, бо нам збагачуємо свій репертуар такими чудовими творами. Так що дякуємо.
А я вам бажаю, щоб ви з цією чудовою виставою про чудового Барвінка, який, по суті, зараз Барвінок, ну, скрути трошки, який є, по суті, Барвінок наш, він є уособлення всіх наших зараз тих хлопців-героїв, які борються з поганцями, з чужинцями. Правда ж? І скажіть, що настільки ця вистава, настільки вона є актуальною сьогодні. Як завжди, ми боремося, боремося, але ми що робимо в кінці?
Перемагаємо.
Перемагаємо! Я вам щиро вдячна. Всім, всім вам, хто сьогодні до нас завітав, з вірою в перемогу, з вірою в гарне майбутнє, з такими чудовими дітками, які приходять до нас, які небайдужі, які дуже люблять читати. Ми переможемо, і Україна скоро буде вільною. Так, дітки? Так! Ми вам дуже дякуємо.
Ще раз вклоніться, дітки, тому що ви заслуговуєте на найкращу оплески. Так.